Друзі, приїхав на рибалку. Ну вітер такий дує. В прогнозі показує, що тридцять кілометрів в годину. Що вийде, не знаю. То, що закидати буде паршиво, це я впевнений на сто відсотків. Ну що, перший закид. Спробуємо. О, ніби полетіло. Тут я так заховався за очерет, то ще нормально. Ніби могла би її клюнути. І з першого закиду, якщо б хотіла, я був би не проти. Не зрозумів. Ніби не трава. Хм. Ні, то не трава. То хтось поцікавився. Ну це вже добре. Хай цікавиться. І тишина. Тільки вітер гудить. Ото на першому закиді там ще був якийсь в мене тичок. І поки що все. Могла би клювати. Щось їй не подобається. Ще би знати, що їй не подобається. Може тут щука буде? Пора би вже. Я хочу щуку.
Та щука вітру не боїться. Хвиля її не страшна. Що ж вона така пасивна? Гарно сонечко так засвітило. Ще би покльовочка щуки. Було би вогонь. Ну, я думаю, що камера краще бачить напроти сонця, чим я. Я не бачу взагалі щось нічого. Ну, покльовочку я би відчув. Коротше, вам скажу так. Або ще не пора, або вже не пора. Тут одна з двох. Бо там нічого не клювало. Гарно там кидати. Було не так дує, як тут. Але думаю, спробую ще тут. Ух ти! Був ударчик. Але вона змазала. Хм. Це ж чудово.
Є, друзі. Таки взяла. Але в очерет її не пустити. А вона права очерет. Доволі така непогана щука. О, набрала трави. З травою. Як її підтягну? Ого. Мабуть, не вдасться. Шнур не витримає. Непогана щука. Ні, туди я не забреду. Там дуже великий намул. Помаленьку будемо так підтягувати. Що вийде. Я в цьому я не впевнений. Ну да, сумна історія. Ого, може тут скупатися. І то серйозно. А як її дотягнути? Вона важка, ще плюс трава. Не дойду в таких чобітках. Ах, вже застряг. Ось тобі маєш. Рибалка, скакалка.
Можна було ловити рибу, а я граю з, з травою. Ну, шнур на, на пределі вже, я чувствую. Ну, вона там взагалі є? Є. Зараз буде давати цирки. Ну, поганий щупак. Ти ж, блін. Опять в траву, ну. Зараза. Іди сюди. Ну, з травою тягнути, ну, блін. Питаємо рибацьке щастя ще разок. Може, цей раз повезе? Вить... Витягну. Що такое? Опять крокодил. Тільки не в траву. Цей раз поменше. Ось, друзі, такий щурик додому відправляється. Поплив щурик. Що, ти ще тут? Давай, газуй. Пішла. Ще разок і спитаємо рибацьке щастя. Цю хоч витягнув. Бо то я так і не витягнув. Але удовольствие я отримав. Трохи намочив ногу, але то байка. Висохне нога. Самі активні вже клюнули, так? Ну що поробиш? І за це дякую тобі, рибний бог.
Ах, була покльовочка. Є ще хтось там, є. Є, друзі. Може, добере, вона не вкололась. Ну, по удару така. Непогана. Ах, блін. Ти ж собака. Що ж ти так? Цей раз я її дряпнув вже. Я відчув. Буде друга. Друзі, рибалочки кінець. Хто дивився мої відео, я вам дякую. Шануйтеся, друзі, на рибалці, зустрінемось. Всього вам найкращого. Всім пока.